І третя схема – це тиха смерть вашого гаманця. Вона працює, навіть якщо на дорозі немає Т Ц К. Це схема борг, арешт, рубіж. Як це працює у новому році? Вам виписали штраф від Т Ц К сімнадцять тисяч гривень заочно. Ви про нього не знаєте. Укрпошта вас не повідомила. Т Ц К передає справу виконавцю, виконавець автоматично накладає арешт на майно і оголошує авто в розшук. Ви виїжджаєте в місто, камера системи відеоконтролю «Рубіж» зчитує ваш номер, за п'ятсот метрів вас гальмує патруль, ваше авто в розшуку виконавчої служби. Тут навіть не треба сперечатись. Поліція зобов'язана забрати машину на штрафмайданчик. Це закон про виконавче провадження. Ви йдете пішки і потрапляєте в замкнуте коло. Щоб забрати авто, треба закрити виконавче провадження. Щоб закрити провадження, треба сплатити штраф і принести довідку від Т Ц К. Ви самі прийдете в Т Ц К, щоб врятувати свої колеса. Шах і мат. Ваша машина перетворилась на мішень. Не виїжджайте на ній, сховайте в гараж, пересувайтесь на таксі, поки не вирішите питання з адвокатом. Бо система «Рубіж» не знає жалю і з нею не домовишся. Друзі, ми живемо в час, коли фраза «я не знав» коштує занадто дорого.